Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про лінійку Speed Strike два. Кросівки Speed Strike два GORE-TEX призначені для трекінгу та носіння в місті в погану дощову погоду. Мають мембрану GORE-TEX, яка захищає від вологи, верх з синтетичної шкіри та ріпстоп матеріалу для більшого зношення, до того ж він дуже легкий, EVA-піна для більшої м'якості та зовнішня чіпка підошва від Merrell. Черевики Merrell SPEED STRIKE два Thermo MID Waterproof. Ці черевики призначені для легкого зимового хайкінгу або ж носіння в місті в сильний мороз. Вони мають верх з синтетичної шкіри та ріпстоп матеріалу, який добре впливає на зношення черевиків, чіпка підошва з гуми від Merrell та утеплення всередині для холодної зимової погоди. Також мембрана від Merrell, яка захищає від вологи. Отже, взуття від Merrell Speed Strike два за рахунок своєї легкості та технологій чудово підійде для ваших походів, легких хайкінгів та використання у місті.